12:30 журналістів впускають до сесійної зали Верховної Ради України. Сьогодні тут мають ратифікувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. На засіданні присутній президент і уряд. Всі в очікуванні доленосної події. У своїх виступах вище керівництво країни не раз згадує про те, яку ціну заплатив український народ, аби стати на європейський шлях розвитку.
Небесна Сотня і 872 відважних українських воїна померли не лише за Україну. Вони склали голову за те, щоб ми посіли гідне місце в родині європейських народів.
Під цією угодою стоїть підпис, в першу чергу, всієї України. І прикро, що ця угода скріплена кров'ю. Але такий вибір, така боротьба і така плата за свободу, за демократію і за незалежність.
Після виступів на прямий зв'язок із сесійною залою парламенту виходить Європарламент. Зі Страсбурга Мартін Шульц вітає українських колег і рішення українського народу.
Зможемо прийняти Україну з Конституцією, Україну, країною, в якій були поставлені під
Die soziale Kluft schließt und alle Menschen eine gute
сумнів права людей, але вони дотримуються, вони поважаються, і люди ці борються за своє краще майбутнє. Ми підтримаємо українських людей у досягненні мрій Майдану.
Одночасно депутати обох парламентів голосуванням підтримали ратифікацію угоди між Україною і Європейським Союзом, після чого у сесійній залі нардепи, Кабмін і президент заспівали гімн України. Під бурхливі оплески обох сторін Україна і Європа підписують угоду.
Європейський парламент теж проголосував. І сьогодні ми завершили процедуру, і з 1 листопада угода вступає в силу.
Політики наголошують, угоду підписуємо на вигідних для України умовах. Ще півтора роки наша держава не сплачуватиме ввізного мита, постачаючи свої товари на європейський ринок.
В той час, як на українському ринку європейська продукція працює за правилами СОТ, підтримуючи українського виробника, український бюджет і курс української валюти.
Петро Порошенко дав доручення уряду підготувати усі необхідні документи, аби з першого дня угода почала працювати. Після цього міністри і президент залишили сесійну залу. Наступним на порядку денному нардепи мали розглянути кабмінівські законопроекти про антикорупційну політику і зміни до закону про державний бюджет. Але голосів не вистачило уже під час першого читання. Після тривалих дискусій спікер доручив профільному комітету обговорити законопроект і оголосив перерву на 2 години. Натомість під Верховною Радою представники Автомайдану демонстрували, як потрібно боротися з корупцією і очищенням влади. Регіонала Журавського активісти вкинули у сміттєвий бак і хотіли підпалити.
Навіщо ти робиш?
Нардепа врятувала охорона, однак активісти продовжували чатувати під парламентом горе-обранців і усіх пообіцяли викинути на сміття. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».